Цей чоловік не бажає показувати свого обличчя і називати справжнього імені. Побоюється, що через його діагноз туберкульоз знайомі та сусіди не захочуть з ним спілкуватись. Назвався Василем.
Десь місяця півтора тому назад, як я захворів, про хворобу взагалі таку не знав, що така хвороба існує. Я думав, взагалі, що мене серце болить. Я звернувся до кардіологічний центр, а виявили, що туберкульоз. Я курив півтора-дві пачки в день. Потім потихеньку, потихеньку, одну, дві, три в день, а зараз вже не палю нічого.
Здебільшого пацієнти першого терапевтичного відділення обласної фтизіатрії ховаються від об'єктива камери, адже раніше побутувала думка, що туберкульоз – хвороба антисоціальних елементів суспільства. Проте Янош Повхан не соромиться, шкодує тільки, що забарився з лікуванням.
Ну, не винуватий я. Кашель такий був, що ночами я майже і не спав. Мене все постягували, діду, то покашляш, упиш чаю, та й пойдеш далі.
Курите?
Ні, от іменно, що я нігде і в армії, і нігде я тим не страдав.
Перше терапевтичне відділення обласного об'єднання розраховане на одночасне перебування 80 пацієнтів, які завершують інтенсивну фазу лікування.
Далі ми їх відправляємо, в залежності від результатів лікування, відправляємо на подальше амбулаторне контрольоване лікування по місцю проживання. Раніше якось рідше хворі поверталися на повторне лікування.
Загалом у спецзакладах області проходять лікування більше 500 хворих на туберкульоз, а в обласних лабораторіях щороку роблять 5-6 тисяч досліджень, зокрема посів палички Коха.
Попадає туди рідина. Для того, щоб вона росла, ми її мусимо трошки нахилити, щоб вона мала можливість розтектися по всій поверхні.
Розподілитися. Найновіші апарати дозволяють робити дослідження на молекулярному рівні і поставити діагноз не лише за 4 дні, а навіть за кілька годин.
Я виймаю позитивні проби. Три секції в нас є. Воно засвічується от тут і штрих-кодом все зчитує.
Закарпатські діти завжди хворіли на туберкульоз менше, ніж в інших регіонах України. Та ці втішні показники можуть змінитися катастрофою. Уже понад півроку в закарпатських пологових будинках нема вакцини БЦЖ для новонароджених. Без неї, кажуть інфекціоністи, може вибухнути епідемія.
Наразі є проблема із закупівлею на центральному рівні. Ми зверталися до Міністерства охорони здоров'я з відповідним листом. Наразі очікуємо відповідь.
Медики відзначають, туберкульоз навіть пролікований не проходить безслідно для організму. На ранніх стадіях ця хвороба малосимптомна. Рентгенологічне обстеження є основним методом її виявлення. Прикро те, що на Закарпатті зросла кількість так званих занедбаних випадків туберкульозу.
Коли пацієнти приходять до нас вже з такими важкими скаргами, з задихами, і температури високі, і кашлі, і, звичайно, поширені досить процеси в легенях.
Що можу констатувати, що ранні малі форми туберкульозу виявляються в малому відсотку.
Кашель та підвищення температури, що не припиняються більше 2 тижнів, надмірна пітливість – перші ознаки хвороби. Будьте пильними і не забувайте регулярно обстежуватись.